Оксана Кузів увірвалась у світ літератури з книгою «Адамцьо». Її творіння – це десятки історій простих людей зі зламаними долями, втраченою вірою та глибоким почуттям любові. Пані Оксана пише про життя, каже директорка Надвірнянської центральної бібліотеки Марта Кушнерчук.
Головними героями її творів є саме конкретні люди. І з їхніми долями, і з їхніми болями. Кожний читач, прочитавши той чи інший її твір, може зробити для себе якийсь певний життєвий висновок. Пані Оксана не належить ні до якого літературного об'єднання. Вона вважає, що для письменника найкращим поціновувачем є час і читачі. Читачі давно признали цю письменницю, її люблять, за її новими книгами слідкують, її читають, бо читають, до речі, ще й на одному подиху, бо так на одному подиху і пише ця письменниця.
На сьогоднішній день Оксана Кузів є успішною та впізнаваною в колах сучасної літератури. За наполегливу працю у справі письменства вона отримала літературно-мистецьку премію імені Пантелеймона Куліша. За час творчості пані Оксана видала одинадцять книг, серед яких три поетичні збірки та вісім прозових творінь. Зі своєю творчістю приїхала познайомити і в місто Надвірна.
Сьогодні я презентуватиму, бо вже, виявляється, давно у вас не була, книгу «Задивлена в небо поезію», роман «Собача любов», книгу прози «Янчий світ», книгу прози «Мешти для Ганусі». Найновіші книги, які вийшли позаминулого року, це проза «Мереживо долі» і поезія «Прозріння».
Книга «Мереживо долі» цьогоріч здобула міську премію у Івано-Франківську імені Івана Франка. Збірка малої прози, що складається з невеличких оповідок, новел, вражає читачів. Навесні цього року світ побачив ще одне прекрасне творіння письменниці – роман «Безсмертіє», який Оксана Кузів назвала казкою для дорослих.
Книга абсолютно ексцентрична, нестандартна і та, ну, якої, в принципі, знаєте, можуть осудити священицтво. Але оскільки ти художник слова, то боятися, звісно, нічого.
Коли б'ють гармати, муза мовчить. З початку повномасштабного вторгнення пані Оксана відклала письменницьке перо. Звірства рашистів вона називає безбожжям, яким немає пояснення.
Багато тем, так, дуже багато. Але ті теми, вони, знаєте, не мають якогось логічного пояснення. Вбивства, зґвалтування, звірства, вони не мають логічного пояснення. І якщо, наприклад, будь-який мій твір, кожен десь золотою ниткою у ньому прошитий Бог, то тут всюди безбожжя.
Все моє життя – це пізнання Бога. Оксана Кузів особливою називає свою книгу «Безсмертіє», яка, власне, і відкриває світ пошуку Господа.
А ось ця книжка, власне, це зовсім інша. Вона не є схожа на всі інші книжки. Вона утаємничена, вона глибоко філософська і та, яка спонукає пізнати Бога ближче.
Бо, напевно, все моє життя – то є пізнання Бога. Це не пафос абсолютно. Я все своє життя шукаю себе і Бога в собі. Тому що, власне, ми маємо знати, бодай на середині життя, чого ми прийшли у цей світ. І вся моя творчість, в принципі, просякнута ним, Богом.
Одинадцять днів вона створювала роман, аж поки їй не наснилась кінцівка. Ця книга благословенна самим монахом, стверджує письменниця.
Я лягла на ліжко, бо дуже змерзла, бо дуже історія непроста, і дуже мене морозило. І я не сп... і спала, і не спала. Знаєте, таке сон марево. І мені наснилася повністю кінцівка. Я встала, я потім сіла за комп, і допоки я не дописала до ночі, я не лягла спати. Поставила крапку і більше не читала. Перетелефонував один монах і сказав: я вас благословляю, Оксанцю, бо то не ви писали, то Дух Святий.
Оксана Кузів – це жінка, яка може відобразити глибину людської душі по-особливому. Вона цікава, неординарна та різнобічна особистість, однак при цьому проста та щира, чим приваблює читачів найбільше.